В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Чернівці сьогодні». Пані Елеонора Молдован, генеральний консул Румунії у Чернівцях, є гостем нашої програми. Вітаю вас!
Дякую.
У Чернівцях відзначили Національний день Румунії. Наскільки важливо для румунської громади відзначати це свято? І як воно взагалі відбувається?
Традиційно Генеральне консульство Румунії в Чернівцях організовує Національний день у Чернівцях і на Закарпатті, також і в Закарпатській області живуть румуни. І традиційно ми там робимо за два дні швидше, ніж у Чернівцях, а в Чернівцях це вже традиція, першого грудня Генеральне консульство запрошує не тільки представників румунської громади, але і всіх друзів Румунії та румунів разом відмітити державне свято, національне свято, тоді, коли всі згадуємо про румунську культуру, про румунські цінності, про румунський народ і про його бурхливу історію. У Чернівцях, як зазвичай, ми провели ряд заходів, і протягом цього тижня, тижня у нас будуть також різні заходи і культурні дійства, які приурочені Національному дню Румунії. Але самий основний – це перше грудня, тому що це безпосередньо день, коли ми нічого не робимо, тільки відмічаємо культурні аспекти історії румунського народу. Ми розпочали вчорашній день з візиту пана міністра, міністр-делегат для румунів звідусіль, або міністр, який піклується питаннями румунів звідусіль, звідус, румунів, які проживають і, і в Європі, і в Азії, і в Америці, і по цілому світі. Ми мали зустріч із обласною владою, пан Гайнічеру, а також і пан Марчук. Спільно провели зустріч із паном міністром Богдан Стон, Стон, Богданом Стонаєвич, Стоянович. І після було відкриття виставки «Етнографія Сапинця». Цікава виставка фотографій про дуже традиційне село Мараморощини, це повіт, який на, на півночі Румунії, Марамуреш, і надзвичайно важливий населений пункт із такими історичними традиціями і так званий веселий цвинтар.
Влітку цього року делегація фотографів з Чернівецької області відбула до Сапинці, і там був такий пленер. Вони фотографували повністю це село, і особливо акцент падав на, на це кладовище і на ці е, хрести, е, які представляють цінність для жителів Сапинця. Хочу підкреслити, що веселий, веселий цвинтар – це єдиний цвинтар такого, цвинтар такого типу у світі. Він став не тільки культурним таким пунктом для румунів, але і туристичним пунктом для туристів, які приїжджають за кордону. Це можливість знайти і поглибитись в душу, і у віру, і у традиції, релігійні традиції румунського народу. Дуже чітко збереглись ці традиції даків, які проживали на території Румунії. І таким чином о одинадцятій годині вчора відбулось відкриття виставки Сапинца. Пан міністр також брав участь у відкритті виставки. Було покладання квітів до пам'ятників Міхая Емінеску та Тараса Шевченка, а вже з чотирнадцятої години у нас був офіційний прийом, прийом приурочений Національному дню Румунії. Були присутні представники влади, представники громади, дипломатичний корпус, акредитований в Західній Україні, а також і багато друзів і гостей з Румунії, які представили культурну програму, які представили різні проєкти, над якими працювали протягом року. Зважаючи, що наш день припадає якраз у гру-, на, на місяць грудень, це місяць, коли ми можемо з'ясувати те, що ми робили, підтвердити і підсумувати, як ми працювали протягом року, то всі партнери з України і з Румунії, вони мали вчора можливість разом з нами з'ясувати суть, ціль їхніх партнерських відносин. А також я це зробила і для нас, як Генерального консульства, по в наших відносинах з державними органами України, а також з громадою.
От якраз зараз, я думаю, ви можете розповісти, наскільки наша влада зацікавлена у зміцненні, у посиленні співпраці між Україною та Румунією. Чи тільки згадує про Румунію національне свято? Чи справді працює?
Я хочу чітко підкреслити, що ми працюємо У посиленому режимі задля того, щоб розвивати наші відносини в європейському ракурсі. Зараз в цей складний і важкий час для України, ми це все розуміємо, важко, скажімо, розвивати якісь культурні відносини або ті відносини, які потребують які, якоїсь фінансової, фінансових затрат. Ми це розуміємо і стараємось притягнути ті проєкти транскордонного характеру або ті проєкти, які можуть мати фінансування з боку європейських структур, з боку інших фондів чи з боку нашої держави. І тому для громади я зараз вважаю, що у принципі Румунія повинна розуміти, що ми повинні підтримувати громаду. І ця практика існує на рівні румунського уряду, є департамент, який піклується проблемами румунів звідусіль, включно і румунів з України. І в нас є чітко встановлений порядок для отримання фінансування. Це фінансуються програми, які мають на меті культурне збереження, збереження ідентичності, підтримки громади, румунської мови і все, що стосується румунської держави. Представники румунської громади, вони вже знають про цю процедуру. Зазвичай у місяці січні всі організації, якщо мають бажання, подають свої заявки на різні проєкти і відбувається відбір на рівні міністерств, на рівні цього департаменту, який координує і курує ці питання. І протягом року ці проєкти вони фінансуються. Режим надзвичайно прозорий, оскільки ці всі аспекти і процедурного характеру, вони є на сайті, і всі інформації вони передаються тільки шляхом сайту і імейлом. Тобто, як працює наш уряд з румунами з Bukovina, так працює з румунами з Америки. Так само румунська, скажімо так, громада з Америки, вона також потребує підтримки румунської держави, і Румунія підтримує фінансово навіть громади з Канади, із Австрії, із Америки. Всі ті, які відчувають цей зв'язок з своєю історичною батьківщиною. І, звісно, що таким чином цей зв'язок може мати більш юридичного характеру і може сягнути певних глибин, щоб партнери зрозуміли, що дійсно це підтримка просто дуже потрібна, більше як моральна така складова.
Що стосується громади, я відмітила, що протягом року у нас були хороші відносини з представниками румунської громади. В принципі, переважна більшість проєктів і тих культурних дійств, які проводились у Чернівцях, і не тільки, вони були підтримані румунським консульством. Це такий вже звичай. Перед тим, як організувати певні проєкти, я маю розмови. І тільки на підставі заяв з боку наших лідерів громад я можу також підключитись, якщо є такий запит, то ми дійсно підтримуємо будь-які проєкти, які мають прагматичне, практичне значення для збереження румунської культури, ідентичності і взагалі підтримки європейського іміджу Румунії тут на Bukovina.
Чи чисельною є румунська громада на Bukovina і зараз в якому стані румунське товариство в нашому місті?
Стосовно громади, то там є декілька культурних, національно-культурних товариств. Кожне товариство, воно має свій об'єкт діяльності і аж ніяк воно не, не переплітається з іншими товариствами. У нас є десь приблизно двадцять, громада має двадцять національних товариств по різних, по різних видах діяльності. Наприклад, там товариство, обласне товариство румунської культури імені Міхая Емінеску піклується культурою. Товариство Гольгофа, воно піклується збереженням пам'яті, пам'яті тих репресованих осіб, які були репресовані під час сталінських радянських часів. Є дослідницькі, є багато редакцій, є багато товариств, які мають різні види діяльності. Разом всі вони мають на мету підтримувати румунську свою культуру, своє, свою батьківську віру і те, що стосується збереження ідентичності.
Щодо малого прикордонного руху. Знаємо, на якій стадії він, знаємо, що необхідно ще угоду ратифікувати, так?
Так.
Коли це може відбутися?
Ну, я хочу підкреслити, що, зважаючи також на те, що у нас підсумуючий такий грудень, дипломатичний рік відносин Румунії та України, це, це рік, протягом якого відбулись важливі і визначні події, які привели до інтенсифікації наших відносин та довіри. Відбулись візити прем'єр-міністра офіційний до Києва, неофіційний до Чернівців. Відбулись декілька обмінів делегацій і на рівні міністра закордонних справ. І саме основне, так як ви підкреслили, це підписання угоди про малий прикордонний рух урядом Румунії та України другого жовтня в Києві. На даному момент, на сьогоднішній день угода була ратифікована парламентом Румунії дев'ятнадцятого листопада. Я надіюсь, дуже швидко новий сформований парламент України також ратифікує, і е, незабаром ми увійдемо у, е, останню, в останній етап е, набуття чинності угоди. Угода приведе і надасть надзвичайні можливості для жителів, які проживають у прикордонній смузі, прикордонних територіях. Це буде така особлива економічна зона, де діють, будуть діяти спеціальні норми. І якщо ми всі разом зрозуміємо, і румунська сторона, і українська сторона, суть і юридичну базу, яку ми отрим-, яку ми отримали на підставі цієї угоди, то ми можемо розвинути дійсно і, і в нас, і в вас е, цю територію, тому що е, перетинання кордону, воно буде незначне, там навіть не передбачаються оформлення певних таких процедур, тільки якщо за наявністю оперативних даних, то мож, будуть проведені митні і прикордонні перевірки. А так люди тільки покажуть карточку малого, дозвіл малого прикордонного руху, і вони матимуть можливості рухатись декілька разів, перебувати навіть протягом цілого, цілого року на чи в Румунії, чи на Україні. Кажу, що це е, матиме, можлив, матиме безпосередню цінність і важливість і для громадян Румунії, які мають наміри е, мати певні контакти бізнесового характеру, комерційного характеру або е, інші прибуткові е, діяльності на території України. Е, зменшується і спрощується режим отримання П М Ж, постійного місця проживання, і ряд інших юридичних таких процедурних аспектів також матимуть спрощення. І тому, на мій погляд, якщо ми зуміємо правильно зрозуміти і застосувати цю угоду, то ми можемо розвинути прикордонні території із залученням навіть європейських коштів.
Пані Елеоноро, зараз в усьому світі дивляться за подіями, які відбуваються в нашій країні. Яка позиція Румунії щодо них?
Румунія, починаючи з листопада минулого року, вона підтримувала всі демократичні процеси, які відбувалися на території України, у межах тих компетенцій, які надані іноземних державам, іноземним державам, відповідно до міжнародних норм і компетенцій. Румунія підтримувала на самому вищому рівні територіальну цілісність України, підтримувала решта демократичних явищ, які відбувались протягом цього останнього року, останніми місяцями на території України. Звісно, що події, які зараз ведуться в АТО, у зоні конфлікту, вони застережують не тільки український народ, вони є таким моментом, який призводить до занепокоєння навіть не тільки румунських органів влади, але й румунського народу. Бо ми все ж таки вважаємо себе хорошими, добрими, надійними сусідами. І коли у сусіда, у сусідів біда, то звісно, що ми всі переживаємо, і ми знаємо, що це означає, і тільки мир може привести до регіонального розвитку даного, даної, даної регіону. І тому ми підтримуємо, надаватимемо і іншу підтримку, якщо будуть заявки. І уряд Румунії, я дуже тішусь тим, що зрозумів, що це треба у першу чергу допомагати Україні, в тому числі і, і громаді. І зважаючи, що піде вже, в принципі, стабільність з політичної точки зору, тому що є президент, є парламент, сформується уряд, і тоді вже можна буде на підставі домовленостей з'ясувати ряд заходів двостороннього характеру задля того, щоб отримати європейську експертизу і європейську допомогу. У нас є ця здатність. Напевно, після призначення уряду будуть певні обміни делегацій, які з'ясують заходи, які треба провести на рівні наш, наших двох держав.
Пані Елеоноро, Румунія пройшла шлях євроінтеграції, у нас все тільки попереду. На вашу думку, на чому необхідно заакцентувати всі свої сили?
Є дуже багато питань. Румунія з дві тисячі сьомого року, да, рік, коли ми стали повноправними членами Європейського Союзу, дійсно це початок нових змін, нових перемін на рівні суспільства. І з дві тисячі сьомого року, і по сьогоднішній день, і далі ми продовжуємо безпосередньо структурну інтеграцію у межах Європейського Союзу. Є відмінності і різниці між державами, і політика Європейського Союзу, вона має на меті, зважаючи, що в кожній з тих двадцяти восьми країн світу є різні специфічні національні особливості, все ж таки є речі, які з'єднують і допомагають кращому діалогу, і допомагають кращій інтеграції і взаємній допомозі у межах Європейського Союзу. Є питання, над якими ми ще працюємо, такі питання, які стосуються корупції, які стосуються інших внутрішніх аспектів. Ми ще працюємо, працюють над ними і в Брюсселі, і в Європі, і в Румунії. І, звісно, що я побачила, що є ряд законодавчих ініціатив і на рівні України. Люстрація, люстраці, це люстраційний орган, який зараз матиме можливість прийняти ряд заходів. Тобто це все дійсно йде по правильному шляху. Саме основне, щоб впровадження воно відбулось так, як зазначено в законі. Надзвичайний аспект, і над цим треба працювати роками, це ментальність народу. Це ментальність не тільки народу, простого народу, це ментальність влади, ментальність державного чиновника. Як,
Що саме можете зараз більш ширше розповісти?
ну, влада, вона повинна представляти інтереси народу. Народ делегує, власне, своїх представників, щоб вони стали владою і розв'язували їхні питання. І тому в законодавстві і законодавча справа, вона повинна вести до того, щоб якомога зменшити простір, який може призвести до порушення законодавства. Тобто треба побачити всюди, де є проблемні питання і чому порушується закон. Влада повинна знайти всі внутрішні норми і всі можливі інструменти для того, щоб якомога зменшити цей, цей простір, щоб люди зрозуміли, що це їхня влада і що їхні інтереси враховуються, що їхні проблеми розв'язуються. І безпосередній діалог із, із народом, він повинен відбуватися не тільки під час виборчих агітації виборчих, виборчого процесу, але і протягом року, що, щодня, щоб, влад, щоб народ відчув зовсім інше обличчя, а який, скажімо, прототип чи модель державного чиновника повинен бути. Це той чиновник, який розуміє громадянина, який розмовляє на, на тих самих основах, має той самий статус і розуміє, що це поставлений цей державний службовець тільки для того, щоб вирішити проблеми і всі аспекти, які стосуються суспільства, аж ніяк інші. І в цьому аспекті і в нас є проблеми, тому що це тут торкається не тільки, скажімо, безпосередньої професійної підготовки, це серія і ряд заходів, які торкаються виховання, сімейного виховання, моралі, суспільних цінностей, це система цінностей, яка повинна бути присутня. І воно все йде, ви знаєте, навіть ми співаємо, танцюємо, традиції, це все, але вони мають свою суть, корінь, корінь цих традицій, навіть і танців, е, оспівує е, ту модель, яку прожило наше суспільство. І протягом історії в нас також були війни, протягом кожний народ має свою бурхливу історію. Ті пісні навіть історичного характеру або, або будь-якого характеру, вони носять певну, певну інформацію. Тобто не треба забувати те, що е, маємо вже безпосередньо закладено як цінність в нашому е, духовному і культурному, е, е, скажімо, цьому задатку, е, генетичному задатку, е, і використовувати його. Мабуть, інколи треба подивитися, як такі проблеми були вирішені під час Першої світової війни, як це, це розв'язувалось. Звісно, тут треба зв'язувати і сьогодення, і сьогоденнішні аспекти, і фактори, які є надзвичайно різними у порівнянні з тим, що відбулося в нашій історії.
Пані Елеоноро, ви закінчили наш Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Зараз ви часто спілкуєтеся зі студентами. Вони розповідають вам про їхні проблеми, ви самі знаєте з власного досвіду, як проходить навчання. Чи ви можете зараз окреслити, можливо, зміни, які необхідно провести саме в системі освіти?
Ну, у мене є певні компетенції як дипломат. Я не маю права вмішуватись в внутрішні справи будь-якої держави, в тому числі і установи або якоїсь національної структури. Діалог, який у мене є із, скажімо, із представниками університету, і хороша співпраця із університетом, вона має на меті тільки добрі, хороші наміри пропагування європейських цінностей, так як наша місія, вона є єдиною місією Європейського Союзу в Чернівцях, і ми розуміємо, що ми повинні бути місією Європейського Союзу. І крім суто якихось технічних консульських проблем, показувати дійсно роль і присутність Європи. І я докладаю, і не тільки я, і мої, наші дипломати, взагалі консульство докладає зусиль, щоб в межах компетенції, я це постійно підкреслюю, тому що тут особливе наша, наше становище, ми підтримували будь-які інтеграційні процеси і підтримували цінності Європи, суспільні моралі, задля того, щоб дійсно ми таким чином змогли допомогти румунському, українському народу у процес, в інтеграційних процесах.
Ну що ж, хочу вам подякувати за цікаву розмову. Нагадаю глядачам, Елеонора Молдован, генеральний консул Румунії у Чернівцях, була гостею програми «Чернівці сьогодні». Завтра буде новий день, нова тема, новий гість. Залишайтеся з нами.